Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор. І це продовження соло-гри під полум'ям небес. Це Under Falling Sky. Це гра від cge і в локалізації kilogames. Саме завдяки kilogames ця гра заговорила українською мовою, і це дуже прикольно. Це вже друга частина, якщо не дивилися першу, переходьте сюди для того, щоб зрозуміти, що тут взагалі відбулося вже. Ми майже докопали до кінця. Тут спускається цей ворожий клятий космічний корабель, нас вже тут бомблять. Вже два пошкодження ми отримали. Але мені здається, що ми рухаємося, ми на вірному шляху рухаємося туди, куди нам потрібно. Ну, вперед! Так, кидаємо куби. Дивимося, що в нас є. Що в нас є? Так. Знову ж таки, що мені буде потрібно? Раз, два, три, чотири, п'ять. От я можу, наприклад, у цього спробувати знищити в хлам. Спробувати знищити в хлам. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але білий там до нас долетить. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два. Тобто цей спуститься на один. О! А може це... Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Навіть не, не розглядаємо цю історію. Хоча, може, і розглядаємо. Чому? Раз, два. Е, е, цей... А, в мене все одно двічки нема. У мене все одно двічки нема. Так, мені все одно потрібно зараз розглядати можливості. У мене немає енергії. <laughs> Давайте так, давайте, давайте так. У мене нема енергії. Але енергію ми можемо дістати ось тут з цієї кімнати, і тут ми можемо отримати дуже непогано енергії. Але бачите, отут ми можемо дослідження з мінус е, одиничкою отримати, не витрачи, не витративши на це енергії. Хоча ми можемо тут взяти. Ми можемо отут взяти. А давайте ми... Раз, два, три, чотири, п'ять. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Угу. Давайте думати. Давайте думати, що нам тут і як зробити. Скільки мені потрібно енергії? Енергії мені потрібно буде багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо шість, то він спуститься сюди і тоді нас не відкине. Та давайте. Шість. Раз, два, три. Е, так, стоп. Тоді ці будуть нижче знаходитися. Можливо, ми це зробимо не зараз. Ці будуть знаходитися нижче і, можливо, ми це зробимо не зараз. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Тобто ми можемо сюди прийти на п'ять, щоб пройти оцей. І нам тоді потрібно буде, це ми задіємо оці дві. І нам тоді потрібно буде подумати, що ми будемо робити. Ладно, давайте. Все ж таки, як ми планували, так ми будемо робити. шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Він спускається, але не спрацьовується властивість. Не спрацьовується властивість. Так. Раз, два, три, чотири. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. О! Тепер ми п'ятірочку можемо поставити ось сюди, дивіться, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, сюди не хочеться п'ятірочку ставити. Да, от сюди ми поставили п'ятірочку, і ми маємо перекинути ці куби. Так, давайте, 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 давайте. Що у нас тут? Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, мені мінімум трічка потрібна ось тут. Мінімум трічка потрібна ось тут, тому раз, два, три сюди. Раз, два, три, він ще порухав. М, щось наближається, прям сильно-сильно наближається. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не підходить, тому що він знову порухає. А, хоча чому не підходить? Підходить. Тому що я можу зробити, в мене тут три і п'ять, три і п'ять, і ось одиничка. Оцю одиничку ми можемо поставити ось так. Ні, ось так. Раз, два. І одиничку ось сюди. І одиничку отак. Все. Все. <clears throat> Тепер дивимося, що буде відбуватися. Так, шість енергії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, екскаватор пішов копати на, на одиничку. Енергії заплатив. Далі. Раз, два, дві енергії, п'ять і три. три і п'ять. Раз, два, ще дві енергії. Ні, одна енергія. Одна енергія, два. Я рухаю його сюди. Це важливо, тому що ось, ось оця штука мені може заважати. Так, він опускається і має відкинути мене на одиничку. Все. Е, мені залишилося раз, два, три, три, три ходи. Чи зможу я виграти за ці... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чи зможу я виграти за ці три ходи, я поки що не розумію.
Поки що я не розумію. Давайте спробуємо познищувати. Давайте спробуємо познищувати зараз ці зорельоти, космольоти. І паралельно з цим щось кудись порухатися. Щось кудись порухатися. Давайте тоді один. Угу. Раз, два, три, чотири. Не підходить. Раз, два. Е, сюди б два ідеально підійшло. Сюди підійшло ідеально два. Угу. Так, мені потрібна буде енергія. Мені потрібна буде енергія. Хм. Де ми цю енергію здобудемо? Ну, ми можемо раз, два, три, чотири, п'ять. Ось сюди він полетить і просто нас атакує. Але в нас буде купа енергії. Можливо, це і варіант. Можливо, це і варіант. Раз, два, три, чотири, п'ять. Він нас атакував, полетів. Полетів до себе на базу. Угу. А, стоп! Постривайте. Де він у нас був? Тут він у нас був. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Тут у нас був неправильно, тому що як тільки ми сюди поставили, ми ж маємо перекинути всі інші куби. Ми про це не подумали. Але так. Ну, давайте. Так, одне поранення повернули собі. Ого! Ага. Ага. Ух ти. Ух ти. Раз, два, три, чотири. Але, на жаль, не вистачає. Е, так. Шість енергії, да? А давайте подивимося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ми шістку можемо аж сюди відправити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте ми шістку аж сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Цей прилетів сюди. <coughs> Прям поряд з нами. Прям поряд з нами.
Так. Далі. Ну, цей буде знищений е, на будь-яку цифру. Раз, два, три, чотири. Ну, він тоді не буде тут знищений. Раз, два. От якщо в мене б тут два було, то тут було б ідеально. Але в мене тут два немає. У мене тут два немає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, мабуть, треба енергію брати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Він таки мене атакує, повертається на корабель. Так, і мені потрібно. У мене залишилася тільки ця вертикаль, умовно, ось ця лабораторія. Тобто я можу, щоб оцей е, долетів, і я тоді пройду на два. Але він завдасть мені поранення. Він завдасть мені поранення. Ну добре, давайте. Але я по максимуму підійду ось сюди, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Він завдав поранення. І залишається в мене тут на чотири. Раз, два, три, чотири. <clears throat> Так. Все. Тепер дивимося. Ми витрачаємо одну енергію на екскаватор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми повністю прокопали все, що можна прокопати. Далі ми отримаємо п'ять енергії. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам вона точно потрібна. Далі ми витрачаємо раз, два на винищувачі з силою п'ять. Це тільки оцей знищений. На жаль, тільки цей знищений. Так, і в нас п'ять мінус один це чотири. Пум-пум. Все. Тепер цей опускається, приходить раз, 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 раз. І це останній раунд, скоріш за все, для мене, тому що ці мене можуть просто знищити. Дивимося. Угу. Так, дивимося, що воно мені дасть. Що воно мені дасть? Раз, два, три. Це опуститься аж сюди. Угу. Раз, два, три.
Ну, ми можемо спробувати. У нас є чотири енергії. Це вистачить і сюди, і сюди, наприклад. Ну, давайте. Три. Раз, два, три. І тепер я ці всі перекидаю. Хм, цікаво, виграю чи ні? Та що ж ти будеш робити? Отак. Так. Так, мені потрібно одинадцять. одинадцять я, це дев'ять, якщо я тільки ось ці п'ять плюс чотири, дев'ять плюс два якраз одинадцять. Тобто, якщо я ці зараз порозставляю правильно, давайте дивіться. Ось сюди двічка, раз, два. Ось сюди четвірочка. Мені здається, я переміг. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось сюди четвірочка прилітає. Раз, два, три. Все ж таки влетів в мене. І оцю трієчку я маю поставити. Да, мені точно влетить. сто відсотків він влетить. А, ну, в принципі, що, ну, ставлю от сюди, тому що варіантів небагато. Цей влітає в мене в Розвел. І раз, два, три. Ні, два. І він спускає. Ні, не можу. Не можу, бо програю. Е, та байдуже, давайте. Давайте от сюди. Цей влітає. Раз, два, три. Все. Тепер, тепер ми можемо констатувати те, що, скоріш за все, ми що перемогли. А, до речі, чотири цей. Раз, два, три, чотири. Цей ми порухали, а цей ми чомусь не порухали. Все. <clears throat> чотири. Все. А, ну, давайте. Раз, два. Дві енергії. Це нічого не дає. Дві енергії ми витрачаємо. В нас з плюс один, тобто в нас на чотири атака. Цей гине і цей гине. Іди гуляй. Ну і за великим рахунком у нас виходить ті одинадцять, які нам були потрібні. п'ять плюс два – сім, сім плюс чотири – одинадцять. Опа! І ми Ми виграємо в цьому бою. Прям, прям дивіться, на, на останньому подиху. І це най-, найлегший рівень. І це найлегший рівень. Я розумію, що це е, так, щоб навчитися, перша партія, щоб навчитися, але все ж таки, подивіться, так, раз, два, ми ж забули витратити енергію на це. Енергії нуль, е, майже повністю зруйнована база, тобто прилеті, прилетить один шах, е, космоліт і все, і ми, і ми закінчилися. І раз, два. Два рухи цього корабля, і ми теж програли б. Тому ми просто, до речі, у нас що, цей одиничку, ми його, ми його чогось собі не поставили, да? Ну, читернули. Ну, я думаю, що це сильно не вплинуло б на саму гру, куди б він там не прийшов, я думаю, що сильно б не вплинуло на цю гру. А, і тому мені здається, що все ж таки в нас вдалося, нам вдалося перемогти в цій грі. Нам вдалося перемогти в цій грі. А, стоп, а чого цей тут знаходиться? Ми ж якогось пропустили. Да? Да, тому я думаю, що... Ну, байдуже. Ми, е, ми ледь-ледь вижили, знайшли спосіб, як боротися з цими іншопланетянами, з цими загарбниками, і фактично ми їх знищили. І тепер у нас залишилося виключно наше звичайне небо над Розвелом. Але тут є нюанс. Навіть якби ми програли, ми б могли потім знову піти в бій вже з іншою частиною нашої, з іншим варіантом нашого Розвелу, і в нас би була б тут вже м- певний, ну він трошки пошкоджений вже, і в нас би була, був би певний, певна допомога з боку самої гри. Ми б могли б отак зробити. Але ні, ми впоралися з першого разу, ледь-ледь, але впоралися. Розвел вистояв, і ми на, просто на тоненького перемагаємо в цій грі. Ось така вийшла перша партія. До речі, в цій грі є кам- ціла кампанія. Я думаю, що ми теж будемо проходити кампанію і дивитися, як, як відігрується кампанія. Ось так. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, не підписані, залишити коментарі. І дякую всім тим, хто вже, вже долучився до підтримки каналу. І якщо у вас є бажання долучитися, то в описі до цього відео буде варіанти, як це зробити, як долучитися до передзамовлення гри Немезіда, для того, щоб знову ж по ній знімати летсплеї. По такій напівкооперативній, величезній, крутій грі в жанрі «А давайте виживемо». Десь так. Ну, на цьому будемо закінчувати і побачимося в наступних відео. Пока-пока!